Як бачите, в нас процес іде. Збираємо басейн, вклали ми цю плитку з горем пополам, бо все одно Максу не подобається, ну вже як є. І купили ось таку штуку тут 100 з чимось гривень, вона, щоб трошки м'якше було. Коротше, процес іде, але на вулиці така спека. Ну, треба його вже зробити, бо все ніяк. Ми тут крутимось, вертимось. Так що ось так от. Я його вимивала, вимивала, але бачу, там брудненький. Ну як, він, в принципі, вимитий. Але все одно воно от по осені отут чухала, чухала, воно не бралося. А це трошки таке, знаєте, щось і береться. Треба буде ще помити. Так що ми працюємо, але сьогодні щось не дуже часто я знімаю, бо воно така спека, що нічого не хочеться. Так що ми в процесі. Кладу я і також буду тримати. Хоча в нас сьогодні спека і якийсь вітер піднявся. Ми ось, бачите, ці бруски поскладали, бо воно все підлітає. Нам треба його, щоб же ж воно рівненько, не було там збрижиків всередині. Так, ми набираємо вже воду в басейн. Я його помила трошечки, бо пилюка все-таки те, що не домилася. Така морока цей басейн, звісно, по осені особливо, щоб цю воду спустити, вимити його, видраїти. Коли маленький, раз-два, а тут... Ну, зато коли така спека, класно. Ми в тому році тільки рятувалися. Я пам'ятаю, з міста приїхали, і так було жарко. Ми залізли, посиділи і все. В тому році ми, правда, тільки перекись сюди наливали. В цьому році треба ще оті таблеточки купити. Ще немає. <laughs> Басейн вже стоїть, а в нас ще немає хімії. Бо однієї перекисі мало. Треба, щоб чистенька водичка була. Так що одне діло майже зробили. Потім ось цю підкладочку обріжемо, кружечок зробимо, а сюди якусь рядниночку постелити і все, можна буде купатися через пару днів. Оце в нас тент є. Ми окремо його від басейну купували. Все в комплекті було, ми на Епіцентрі в тому році заказували, там акції такі хороші були. І тент той окремо купували. І тент цей нам не подобається. Навіть робимо ми верхушечку, ну, посередині так, щоб вище було, все одно воно топиться і сміття йде якось. Треба думати. Ми дивилися, бачили, люди роблять Резинки тут такі ще для велосипеда натягують, і тент тоді не тоне, так сказати. Треба буде щось придумати. Ну, як кажуть, одну роботу вже, як в тому році, краще ми зробили, що стоїть він у нас вже рівненько, гарненько. А тепер треба думати далі. Квіточки треба пообривати. Я вчора квіти свої отут поливала о 12 годині ночі. Я ж вже <laughs> розповідала, хто дивився вчора відео, виспалася в день, бо жарко було. А що його робити? Так я взяла, протягнула сюди шлангу і поливала. О, тут обірвала. Скоро цей гібіскус буде квітувати. Так, віник треба. А, ні, ще треба попідмітати, хай стоїть. Бо все таке сухе, цей морозець він взагалі пересихає. Так, іди сюди. О, це ці в холодку висять, а вон та стоїть на сонечку. Треба її переставити. Водичка вже набирається. Половину набрали, вже щось втопилося, плаває воно. Я оце дивлюсь відео, в кого басейн синій всередині, то так воно гарно виглядає. Там не видно, яка вода, що воно таке все блакитне, гарненьке, а тут
Синьки налию.
синьке. <laughs> Синька не годиться. А зараз вона й не продається. Раніше пам'ятаю. Продається? Раніше пам'ятаю синькою. А ми як хату білили, то біле завжди було нічого. А бабуся як білила, то додавала синьку. Або оце тюль також синьку додавала. Було колись таке діло. Що в нас? За 6 годину вечора. Спека, спека, але ми йдемо на город. Хочемо трошки ж ту затіняючу сітку щось зробити. Холодно було. Ось Макс тут уже почав щось робити, робити, щось буде. А я дивлюся, що треба їх обробити. Я вчора дивилася. Ну, якось так швидко потемніло, бо пізно я вийшла на город і не обробила. Але тут трошки біда є. Ну, ми зараз, ну не зараз, сонечко заховається, оброблю, хоча вони вже оброблені.
Так що будемо за урожай боротися. Огірочки тепер треба ходити кожен день дивитися, щоб маленьких не збирати. Ну що, ми вже зробили на сьогодні. Ось так прикріпили цю затіняючу сітку. Але треба ще докупити таку якусь метрову, щоб ось сюди на бік, на це і на це, де дуже сонечко світить, щоб воно затінялося ще й так, бо це, ну, мало. Сітка у нас яка? 60%? Наче 60. Ось так ми її прикріпили. Це ще ми того року стовпчики підготували. Думали просто на шпагат от сюди прикріпити. Але Макс сказав, що в нього є такі ось брусочки. І на брусочки так краще виявилось. І на ось такі стяжечки. А є там от такі спеціальні чорненькі, але цими нам навіть оцей продавець порадив, каже, навіщо гроші тратити, каже, беріть стяжечки і все буде добре. Так що стяжками закріпили. І все. Саме головне, щоб помідори нормально все з ними було. Я два рядочки ось обірвала листя, яке мені не подобалось, жовтеньке. Ой, обірвала. Думала, я зараз раз-два, поки тут оце робиться. Ага, воно не раз-два. Тільки два рядочки встигла обірвати. Буду завтра вже продовжувати наводити лад, обривати, щось підв'яжу, бо, ну, знаєте, все-таки недаремно вже, якщо почепили цю сітку, витратили гроші, то треба вже і підв'язати. Хоча я низькорослі томати не підв'язую, але вже треба. Так що трошки постараюся. І треба докупити ще на огірочки, там шматочок трошки, щоб вони не гіркі були. Не все буду вкривати, а якийсь шматочок оберу, щоб вони не палилися і не гіркі були, бо коли дуже сонечко світить, вони гіркі стають. Так що ось так от ми сьогодні справились. Ще в тому році у нас тут було два рядочки соняшника. В цьому році я не сіяла, хоча оце я, знаєте, якось прогадала. Треба було це, де я не знала, що робити з половиною цього городу. Було засіяти насіння, у нас залишилось воно, до речі. Таке гарне, велике, потім зібрати і було б на олію. В принципі, можна було зробити, бо невеликий такий шматочок, а на пару мішечків, так сказати, бо в тому році із двох рядочків там майже мішок був. А дивіться, що тут тля. Тля, просто море тлі. Ну добре, буду обробляти огірочки ще актофітом і вас заодно пройдуся.
О, як гарно. Сонечко, соняшник. Тож я зараз ще трошки пройдусь, напевно, два якихось рядочка обірву. І все на городі сьогодні. Але вже легше дихати. Вже сонечко сідає он. Тільки комарі зараз прилетять. Будуть літати. Вчора сіла отам під навісом на тій лавочці, що ми робимо з піддонів. Сиділа, сиділа. 5 хвилин я тільки змогла посидіти. А потім злетілися всі до мене, кажу, я пішла. Та пішла поливати, я вже наче вам казала, пізно, майже опівночі квіти. То трошки пополивала, так закусали, пішла, кажу, добре. Так що якось, коли така спека, то хоч бери той ліхтарик та вночі працюй, бо пече, пече, пече. Низькорослі томати, а вимахали, наче вони дуже високорослі просто. Обриваю це листя, щоб обробити, щоб воно гарно взялося. Бо можна і зараз, в принципі, обробити, але я передумала, обірву вже погане листя, підв'яжу, а потім оброблю. Так, в мене вон є там кубка, я туди скидаю, треба його прибирати. Саме головне, щоб вони оклигали, бо буде тільки даремно роботу зробили, натягнули цю сітку. Так. І бур'янець заразом, і листочки лізе, лізе, лізе вже. Куди ти лізеш? Вчора полуницю заливала, то он ще мокро є. Сьогодні вже не буду полуницю поливати, бо ми вже так багато ж води потратили сьогодні, набрали басейн, то так нехай стоїть. А після того, після поливів сапати знову треба. Водичку набрали, але щось не вкривали. Ой, водичку набрали, але щось не вкривали. Треба піти пошукати Макса. Що з ним робити? Чи вкривати? Я ж кажу, треба хімія сюди, бо я бачу, що щось тут понападавало. Ціла купа всього. Ну, в принципі, таке в тому році було. Воно перекись як додається, то все гарненько стає, тільки потім треба фільтром гарно попрацювати.
Так, друзі, спитала у Макса, будемо зараз накривати тентом, щоб не так щось туди потрапляло, бо поки ми зберемося купатися, то там буде все, що хоч. Бачу, вон пух якийсь літає. Та й, напевно, все на сьогодні. Буде таке коротеньке відео, бо вдень була спека, не хотілося знімати, поки ми тут працювали. І зараз трошки треба ввечері, поки не так спекотно, трошки попрацювати, бо воно все-таки, коли знімаєш, трошки час забирає. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Так сказати, по скрипту, це капець. Ми з цим тентом боролися годину або більше. Почали його вкривати, а в нас тут ж всередині йде така вірьовочка. І вона в минулому році перегрілася на сонці і все, розпалася. А добре, що у нас нова була, я її <laughs> на помідорчики купувала, то вона нам знадобилася. То ми сюди її на силу зашилили. Ось тут була біленька, ми таку. Потім давай його оце розправляти, воно води набралось, нічого не розтягується. Ну це я дивлюся, у кого басейни всі оце кажуть за цей тент, що це таке ге. Прям ге-ге. Ой, зараз відпаде знову. Я бачу, там є така плівка, ото пупирчаста, ото те більше використовують, чим оце. Ну, вже що є. Треба, я ж кажу, подивитися оті резинки велосипедні, натягнути, а потім його сюди накривати, бо це не годиться. Тут мороки, поки те, поки се. Вже б годину щось би робили, он, відпочивали, поки на вулиці так прохолодно, добре, ага. Помили тут, бо болота нанесли, воно ж тече все з цього тента. Женя вже знову натоптав. А завтра треба буде обрізати ось цю плівочку. І все. Все, на цьому вже точно. До побачення.